Йдуть, йдуть, йдуть. Коли підходить до мене один солдат, уже такий пожилий, та каже: "Дівочка, це ти із цієї хати? Ти дома?" Я кажу: "Це ж я прийшла додому". А він каже: "Ну, будемо хазяйнувати". Кажу: "Ну як?" А він тоді заходить, каже: "Знаєш що, дівочка, як, щоб, бо нам треба, щоб отопити хату. Щоб, бо, каже, наші сапьори там справляють мост, от, а їх треба буде на ніч, вони прийдуть сушитися". От. Я тоді, а в нас якось що зимою, чи то й осінню, дідушка зробив вікна другі, а ті старі рами однесли на горіще, хата під соломою була, а те на горіщі. І ні дверей, нічого немає. От. Один портрет із Шевченка. От, на кроваті ні подушки, отам в грязі, отакого пір'я порозсипане. Дівчата, ви не уявляєте собі того. От. Я заходжу, на тій кроваті портрет Шевченка лежить, а ікону розсадило, нічого не, а портрет лежить на тому, на кроваті, тільки сітка, от, і портрет із Шевченка. Почало топить, вікна позакривали, там закрили, там знайшли рядно, в общем, позакривали, почав він топити. А мені тоді каже, я сказала, як мене звуть, а він мені й каже: "Віра, ти знаєш, мені так оця згар надоїла, що це ж війну, мені так надоїло. Ти не знаєш, де у вас глиняник білої глини?" Кажу: "Та пойду подивлюся". Вийшла там, де ми клали, не знайшла. Я побігла до сусідки, до тьотки. Пішла, знайшла. Він каже: "Ти біли, а я буду нюхати". Да, я білю, а в хаті не біло, а чорно. Сажа. Що вони там робили, що воно там було, а вони то чи топили, чи я не знаю, сажа. А глини ж, вся глина і сунулася в хаті, ото з надвору. От. І ото я білю, а він ходить, нюхає, каже. Мені оце, каже, так мені вже надоїло.
Палатка, оце, мабуть, від краю до краю. І там раненькі, а тут напроти хата була нанизу. Там робили операції, в общем, врачі, а тут дівчата самі, медсестри, там, в общем, і врачі, і все. Я пішла туди, ото коло їх вони мене прийняли, я там пересиділа до утра, як вийду ж на двір, а там ото ж, видно, ж ріжуть, перев'язують. Кричить: "Добий мене, добийте мене". От. А тоді мені, я утром устала, а одна й каже: "Ідем, — каже, — Віра, я побачиш, як солдати у цьому, оце як із передовій, тоді їх відправляють". А то так длинна, і отак солома вислана, і то які одіяла, і оце я так пройшла поміж, от тут нема соломи, а тут понастелена, і оце так. От. А тоді вже я побула, от, а тоді пішла в Мар'яновку, от, тоді мамка вже прийшла, тоді вже почали хазяйнувати.
А скажіть, пожалуйста, а хто хоронив оцих німців, наших, де вони діли, ну як дівалися?
Наших хоронили наші, а німців, які пооставались побиті, вже наші, оце тут, де це зараз посілок, ото там, де Степовий чи Степовий, чи як там.
Вулиця Степна, да?
А, Степна.
Угу.
Степна.
Оце там була кукуруза осінню посіяна, її ніхто не вбрав, цієї кукурузи. І ото там баби стягли за ногу німця зачепи, бо всі були такі ненависні, за ноги стягали, де знайшли, закопали.
А не було такої рознарядки, що кожен двір там должен заховати 10 чоловік? Такого не було? Всі разом, ну.
Ні. Отут було це братська могила, оце де дитсадик, оце сюди, отам було, там якийсь командир був, там багато було, а тоді ото як почали звозити, та тоді їх і там ото, і де був солдат був, оце де рядом тітка Бустя, оце де рибаків, за рибаками ото хата, ото ззаді хати, там був.
Угу.